Так, відповідно до положення, пішла запись, да? Відповідно до положення про постійні комісії Хмельницької міської ради, засідання комісії є правочинним, якщо в ньому бере участь не менше як половина з депутатів. Сьогодні по списку у нас присутні 4 депутата, відсутній один. Так, є пропозиція розпочати засідання. Кого є заперечення, немає, приймається. Так, на порядок денний пропонується винести 7 запитань. От, всі вони вам роздані, зачитувати не будемо. Так, є пропозиція затвердити порядок денний. Голосуємо, хто за. Всі за, проти немає. Прийнято. Так, перший у нас доповідач по першому питанню доповідає у нас секретар міської ради Крепкий Павло Васильович. Питання про внесення змін до рішення першої сесії міської ради восьмого скликання від 08.12.2020 року номер 4 про утворення постійних комісій Хмельницької міської ради восьмого скликання та затвердження їх складу зі змінами.
Ага, колеги, значить, ви знаєте, що наш колега Павло Качановецький склав повноваження депутата, замість нього заходив представник Європейської солідарності Сергій, як прізвище?
Просимо.
Сергій
Пастернак.
Пастернак. І відповідно він має зайти в ту саму комісію, з якою Павло Качановецький прибув, тобто земельна комісія.
А він же сьогодні буде, так?
Так, ми його сьогодні вже будемо представляти як депутата. Якщо немає запитань, прошу головуючого ставити на голосування.
У когось є питання, заперечення? Прошу підтримати. Прийнято. Дякуємо, Павло Васильович.
Дякую, дякую.
Так, наступне питання у нас питання номер 2. Добрий день. Доповідає у нас начальник управління праці та соціального захисту населення міської ради Тимошенко Ірина Ярославівна. Питання про внесення змін та доповнень до комплексної програми підтримки захисників і захисниць України чи членів їх сімей Хмельницької міської територіальної громади на 24-28 роки, затверджені 45-ї сесії Хмельницької міської ради 8 скликання від 28.07.23, номер 1925 зі змінами. Просимо.
Пропонується за пропозицією управління освіти вносити зміни в розділ надання освітніх послуг та відділу з категорії дітей, батьки безвісти, захищаючи незалежність та територіальну вони користувалися пільгами по оплаті за харчування у шкільних та дошкільних закладах в розмірі 50%. Тепер вони переносять це одна з. І додається новий пункт за пропозицією відділу цивільного захисту пункту А. Новий пункт.
Пункт послуги з доставки проведення каталогу.
Є в когось якісь запитання? Заперечення? Прошу підтримати. Рішення прийнято. Так, наступне питання у нас також доповідає Тимошенко Ірина Ярославівна. А ні, вибачаюсь. У вас... А, ну так, про внесення змін та доповнень до рішення 48-ї сесії міської ради 8 скликання від 06.10.23 номер 2069 про затвердження порядків використання коштів місцевого бюджету, передбачених на фінансування заходів комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей у Хмельницькій міській територіальній громаді на 24-25 роки зі змінами.
Да.
Просимо вас.
Тут вносяться зміни стосовно нового пункту, що я говорила по внесенню змін, яким що договору. Також вносяться зміни в розділ, де передбачається надання допомоги в склад якої входили ритуальні послуги. І зараз немає. Зараз перевищувати цю суму, щоб не було дискомфорту в оформленні всіх документів, але загальна допомога ритуальні послуги, значить, ритуальні в розмірі 30.
Ну так навіть і краще.
Так. Ну, у нас так і було, просто було це обмеження. Прораховувати його, да, воно врахували, що так.
Потім то вносити зміни.
Так само вносяться зміни щодо безвісти по лінії в школах, закладах. І затвердження, ще зміни вносяться, у нас є захід допомога до Святого загиблих Україну. Так як у нас свята з 19.06 До 10 грудня, щоб це було все своєчасно. Також затверджується новий порядок. На попередній сесії прийнято рішення про створення нових простір міської ради приймається порядок використання коштів. Це і все.
Є в когось якісь запитання? Прошу підтримати. Рішення прийнято. Дякую, Ірина Ярославівна.
Дякую.
Да. Хто наступний?
Гарного і вам дня.
Муляревич, директор.
Добрий день.
Добрий день.
Моє питання стосовно затвердження положення молодіжну раду.
Так, молодіжна рада.
А це буде п'ятим, а речення.
Це ви замість Оліха, так? Да?
Ну так.
Так, бо у нас написано Оліх, а ви.
Він зараз на
Угу. Так, хвилинку. Так, тоді п'яте питання у нас про затвердження положення про молодіжну раду при Хмельницькій міській раді та затвердження її персонального складу. Нова редакція, правильно?
Так.
Доповідати мав Олег, якби від Олега є представник, так?
Так, пан Михайло.
То як мені, напевне, що тут хто доповідає, змінювати чи не змінювати? Це представник
Якось через що? Да, можна через що, пана Світлана, як вона написала.
ні, я думаю, що
Так, слухаємо вас.
Хочу розповісти, яка була проведена робота. Для початку була створена ініціативна яка складалася Віталія Григоровича Чевського, мене, також Юлія, ще Віталія Дороха і Мазур Наталія, начальника. Було прийнято рішення створення ініціативної групи, в якому було розписано обов'язки наша група має виконати. Надалі зібралися, обговорили і документи. Потім наступний етап було, хто хотів бути кандидатом в молодіжну раду, подавали документи. Потім ми знову зібралися ініціативною групою, розглянули ці документи. І далі були проведені установчі збори, там, де обиралися склад молодіжної ради. В даному проєкті рішення ви можете побачити в додатку, який є склад молодіжної ради на
голови.
прізвище голови Алієва Наталія.
Так.
Це школярка.
Так. Але
Це справді
Є в когось якісь запитання, заперечення?
питання?
Прошу підтримати.
підтримую.
Рішення прийнято. Дякую вам, що виступили.
Дякую вам за увагу.
Успіхів вам.
Дякуємо вам.
Гарної вам роботи. Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Так, це ви у нас хто?
Млинаревич.
Ага, все є. Так, наступне питання у нас номер 4. Про затвердження тарифів та платні соціальні послуги, що надаються територіальним центром соціального обслуговування, надання соціальних послуг Хмельницького.
Дохід не перевищує двох прожиткових. На диференційованій оплаті ми надаємо тих, в кого дохід від 2 до 4. І на платній основі ми надаємо, в кого є дієздатні діти, і дохід перевищує 5 прожиткових мінімумів. Порівняно з минулим роком нам практично нічого не змінилося, навіть, як це не дивно, людиногодини стали трошки десь на 5 гривень дешевше минулого року, оскільки в минулому році враховувалося, що з квітня місяця має бути підвищення, воно не відбулося, прив'язувалося все до заробітної плати, тому людина година у нас вийшла 97,02 копійки. Тобто 1 гривня 53, 1 гривня 53 за хвилину. Послуги, ви знаєте, надаємо різного виду. Це більше людей, які потребують цих послуг, але як від себе відверто кажучи, не всі спроможні.
То це ви тільки що сказали, цей тариф буде на всі послуги, якби.
Так, да, ми затверджуємо, але вже індивідуально, дивлячись за рішенням управління праці, які доходи в
Угу.
Ну, це для тих, хто дітям спроможні, а не до я так розумію.
людини. Так, ми на платному. Ну і перша безкоштовно.
А перша, друга група, я так розумію, тих, хто не да, для тих людей, які не можуть себе обійти.
Так, які в потребі.
Тобто це не всім, які вони подають якусь заявку на це, на вашу.
Так. Робимо оцінку, даємо, медики дають висновок.
Там смішненько, я вчора оглядала проект рішення.
Але чесно вам скажу, якщо пенсія 2,5, ну, і людину не покинете, і мусите, дуже багато випадків, особливо зараз.
На все.
Раніше як, розумієте, я десь в душі такий, треба допомогти всім, хто потребує.
Яким чином ці люди як оплачують, якщо можна, яким чином вони справи оплачують?
Є такі, що відмовляються від послуг, є родичі платять за них якісь, наприклад, далі, які беруть тільки, наприклад, людина потребує і тої послуги, і тої, і тої. Але в залежності вона вже вибирає першочергові.
А як хорошо, а як вона оплачує, якщо вона, ну, фактично Дієздатний.
Соціальний робітник платить, приносить квитанцію.
А, робить.
Є в когось якісь запитання, заперечення?
А зараз, чесно, відверто вам кажу, що цих людей дуже багато додається, оскільки працездатні виїхали, а недієздатні залишилися на кухні.
Прошу проголосувати. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, все, дякуємо вам.
Все. Угу. Дякую, до побачення.
Пішли до наступний. Так, це у нас начальник управління центру надання адміністративних послуг. Добрий день.
Добрий день.
Так, наступне питання у нас номер 6 про затвердження у новій редакції положення про управління Центру надання адміністративних послуг Хмельницької міської ради. Інформація, значить, начальника управління Центру надання адміністративних послуг Фігурського АВ. Просимо вас.
У нас нове положення в зв'язку із тим, що рішенням сесії було внесено зміни до структури, відділів, анулюються відділи, додається адміністратор і реєстратор. Відділи положення. Так, там були адміністратори, а не головні спеціалісти, і державні реєстратори. І просто без відділів. Положення, яке затверджували у 2022 році, аналогічне.
А люди в зарплаті втрачають.
Ні, нічого. Ну, категорії там деякі підвищуються. Ну, якщо був він державний реєстратор, він так і залишається державним реєстратором. Я сам, до речі, хочу сказати,
Є в кого якісь запитання, зауваження, прошу проголосувати. Так, рішення прийнято. Так, наступне питання у нас номер 7 про внесення змін до рішення 48-ї сесії Хмельницької міської ради 8 скликання від 6.10.23 року номер 2077 про делегування повноважень органам самоорганізації населення в місті Хмільник зі змінами. Значить, доповідає так само начальник управління Центру надання адміністративних послуг Фігурський.
ну, тут що вносяться зміни до третього пункту рішення сесії, довідка буде дійсна в зв'язку з тим, що відділи анульовуються, то довідка буде дійсна тільки тоді, коли засвідчуватися буде підпис голови будинкового комітету, секретаря або заступника печаткою управління, а не відділу. Ну, внесена печатка управління. І довідка. Це одне.
А в кого було до цього?
Ну, воно так і дійсна та довідка, що видана. Зараз, якщо нові довідки будуть надаватися, то це засвідчується, вже підпис засвідчується печаткою управління центру.
Є в когось якісь запитання? Заперечення нема. Прошу проголосувати. Рішення прийнято. Все, дякую.
Хочу сказати, що реєстри кібербезпека на сайті ми розмістили, не працюють більше 2 неділь. Це реєстри по нерухомості, по бізнесу і по актах цивільного.
Тому, ну, на сайті є інформація по всій Україні.
Це по всій Україні чи в нас?
Хакерська атака, ми розмістили сьогодні зранку, бо це вчора вечором представили працювати.
А, це вчора вечором тільки, так?
Почалося вчора ще трошечки працювали. Перед цим були технічні неполадки із двома реєстрами РПГ, це приписка, відписка людей, надання витягів, і демографічний реєстр, який сьогодні працюємо по видачі паспортів, то не працювали 4 дні, ми теж інформували населення, сьогодні дали об'яву на сайті, теж розмістили на своїй сторінці, розмістили, що в зв'язку з кібератакою. Це всі реєстри з Мін'юсту. Ну і хочу подякувати вам всім, тому що читали на сайті у нас відмітено Міністерством цифрової трансформації, надали нам кубок, є від ЦНАП, є ЦНАП.
Да, ми бачили вашу
Бачили, бачили.
То це заслуга всіх,
фотографію, да, вітаємо вас.
Вітаємо.
це заслуга всіх, я хочу без перебільшення.
То це в Вінниці видавали чи в Києві?
Це форум був у Сатані, Хмельницька область, це український форум був.
Ага.
5 тільки ЦНАПів з Вінницької області, більше було на тому форумі, були представники з міністерства, я спілкувався там з міністерства, були, ну, сервісний центр, заступник Микола Миколайович Рудик, заступник голови начальника сервісного центру, то я за те, що, пам'ятаєте, виділяли кошти для того, щоб відкрити в себе сервісний центр. Я поспілкувався як на законодавчому рівні, тому що у нас сервісний центр якби є, так? Але сьогодні, ну, водійське посвідчення отримати, скажімо, здати на водійське, треба їхати у Вінницю. Ну, поки є нормативна правова база, я думаю, він сказав, що якщо до травня місяця 25 року зміниться правова база, можна буде зробити в себе клас, автомобіль придбати, і щоб здавали водійські, то внесуть зміни до законодавства. Це буде краще, звісно.
Ну, то люди в Одесу їздять здавати.
Ну, так, то я до чого веду, то над цим треба теж працювати. І сьогодні теж працюємо, ну, правда, підприємство «Монополіст». Я кажу, ми хочемо запровадити реєстрацію транспортних засобів, і депутатський корпус, і наш голова нас підтримують, кажу, в цьому, тому це спільна заслуга, я до чого вертаюся, не тільки наша, це наша спільна. І так я пояснюю там на форумі, бо є, приїжджали заступники, керівники громад були там на форумі, і ой, ми не хочемо там 20 тисяч чи 30. Я кажу, правильно треба сформулювати і подати. І що буде від цього? Який буде результат? У нас, кажу, я кажу, пропорційно немає різниці у партії, якщо воно дієве, якщо воно буде і від цього люди отримати задоволення, то у нас воно дійсно працює. Тому я так і пояснив, що це не тільки заслуга, це спільна заслуга всіх.
Да, все, дякую.
Дякуємо.
Так, шановні колеги, питання порядку денного вичерпані, засідання оголошую закритим. Нагадую, що сьогодні 20 грудня о 12 відбудеться спільне засідання постійних комісій, а о 13 відбудеться позачергова 58 сесія міської ради.